Всім привіт! Сонечко сідає. У нас вечірня поранка, я йду до овець. І є щось у нас, несу котам їсти. Є в нас і веселе, і сумне. Але все по порядку. Пішли. Сьогодні ми тільки по вівцях з вами пройдемося. Ці четверо тут, як я й казала, вранці ми зрізали ті труби желізні, забили, щоб там отворів не було, щоб лапками, <laughs> ножками, копитцями не попали. Вони вже на дворі поїли буряк, побігали, а ми тим часом тут вичистили, трохи підіслали. І нормально вони вживаються, досить непогано, вже можна сказати, добу. Їдять сіно, потім напою. Я їх. І таки не дарма ми вчора цю ягницю мудикали в той сарай, але через корову не вийшло. Переселили її сюди. Та-дам! Який у нас хлопець. Не знаю ще, як його назвати. Маленький. Тому що, знаєте чому? Бо їх було троє. Ми вранці прийшли, пораться, відкрила я цей сарай, вона заходилася народжувати. Він народився перший і самий сильніший, і живий. Інші два ягнятки народилися вже мертві. Все було як треба, потуги йшли, вона щистилася, він уже й молочко пив. Маленький, але досить, все він тільки ліг, досить такий веселий, гарненький баранчик. Не треба судити за розміром, який він народився, виросте і буде гарний баран. Навіть не знаю чому, знаю, що є такі випадки. Два роки тому ми, знаєте, придбали, були в нас двоє ягнят, баранчик, ягничка ось тут, на цьому ж місці відгороджені. Я напувала молочком. Там також їх родилося троє, але двоє живих, і, а одне мертво народжене. І м, ягниця ж та їх не прийняла. Не прийняла. Вони б так і померли. В людей там корови нема, молока нема. Так би і померли. Ну, ви ж пам'ятаєте, якими скелетами вони були. Я під цим відео дам ссылку на те моє відео. Тримали ми їх всіх разом. Вона була в таких же ж умовах, як і ці дві ягниці на дворі. Тут по двоє всі живі, здорові, веселі, вже сіно їдять на весь рот. Он уже набігалися баранчики, то баранчик. Він, старші баранчики, вони краще їдять буряк уже. Дівчата ці ще більш На сіно. Ну, гонить вона їх, але зараз піду, а потім світло вимкну, буде темно, і день пробули тут у видноті. І веселі, гарні брикали на дворі. Так що повернемося до цього гарнюника. Мама весела, мама випила і водички з цукром, і сіно їла. Я тут, <laughs> так, я тут прибрала. Воно щойно ходило. Ну, не, не униваємо. Так вийшло, значить так вийшло. Добре, що ягниця жива, весела, до дитинки дуже гарно. Не розкидай сіна, будь ласка. І воно пило вже молочко, і ходило, і веселеньке, навіть головою тут щось крутило. Я підіслала йому. Такий гарнюсічок, такий гарнюсічок. Покажися, який ти гарненький. Ось такий якийсь гарнюсик. Ай, Боже, теплий, і носик тепленький, сухенький. Мама там ходить. Мама ходить. Мама, мама хороша. Отак. О, ой, Боже. Ну, покажись, який ти весь в усій красі. Ні, ні, мама не дасть молочка. Ой-ой, мама не дасть молочка зараз. Перевернула мама трошки. Нічого. Ось який гарненький. Отакий баранчик, отаке ми маємо. Ой. Добре, хоч один. Голосистий. Він тут ходив уже й головою крутив. Каже, побачите, який я буду через десять днів. Зараз я ще трохи сіна принесу. Так що буває таке, що не в силах ти змінити. Народилися б усі троє живі, звісно б, годували б і були б раді, а так раді й тому, що це живеньке, веселеньке і буде йому життя. Он там Чима кричить сам, але ви знаєте, я ним задоволена. Це він кричить, бо ягниці ж побігали перед ним з ягнятами. А так цілу ніч і цілий день, апетит гарний, не униває, що він сам залишився. Я кажу, скоро, скоро потепліє і хоча б на день будемо старших туди випускати до тебе, так що ти не переживай так уже дуже.
Отак, отакі в нас справи. І знаєте, що дуже-дуже швидко вона налила вим'я, як я казала, до кінця березня. Вона, напевно, там уже всередині якісь процеси пішли. Ну, ми, як і більшість людей, ми не ветеринари, тримаємо, поки скотині здоровиться. А ніякий. Дякую, що завітали. Зустрінемося в наступних відео. Всього вам найкращого.